Сьогодні ми розглянемо, як знайти і увімкнути Bluetooth на вашому ноутбуці, щоб підключати бездротові пристрої, такі як миші, клавіатури або навушники. Спершу перевірте, чи ваш ноутбук підтримує Bluetooth. Це можна зробити, звернувшись до специфікації пристрою або через диспетчер пристроїв, де ви побачите розділ Bluetooth, якщо він є. Для користувачів Windows 10 чи 11 відкрийте параметри. Для цього клацніть правою кнопкою миші на значок «Пуск» і виберіть параметри. Перейдіть до розділу «Пристрої» та виберіть Bluetooth та інші пристрої. Тут ви побачите перемикач для увімкнення або вимкнення Bluetooth. Якщо Bluetooth вимкнений, просто натисніть на перемикач, щоб увімкнути його. Якщо Bluetooth не відображається у параметрах, відкрийте диспетчер пристроїв. Знайдіть розділ Bluetooth, клацніть правою кнопкою миші на пристрої та виберіть «Увімкнути», якщо це потрібно. Існує ще один спосіб – через панель задач. Клацніть на значок Bluetooth у правому нижньому куті екрана. Якщо іконки немає, відкрийте центр управління і знайдіть параметр для увімкнення Bluetooth. Якщо Bluetooth не працює належним чином, перевірте драйвери в диспетчері пристроїв. Можливо, їх потрібно оновити або перевстановити. Для цього відвідайте сайт виробника вашого ноутбука. Тепер ви знаєте, як знайти та увімкнути Bluetooth на ноутбуці. Це дасть вам можливість підключати різні пристрої без дротів, що значно покращує зручність роботи.